Скільки це коштувало?
Вони це зробили безкоштовно. Ми, да, ви знаєте, ну, з одного боку, от ви мене запитали, чому я це роблю.
Після турецької теми хочу сказати, джаним, ну як?
Мені всі питали, чому я це роблю. З одного боку, мені б хотілося навіть, щоб в країні було більш компаній, які реформуються, щоб в нас була конкуренція і за людей, і за допомогу. Але ж, на жаль, це не так. З іншого боку, це дає можливість, якщо є дійсно компанії або люди, які хочуть допомогти реформам, вони це роблять. І для Saatchi це отакий був їх внесок, тому що, ну, це дійсно американський бренд, але ж дизайнери, які працювали, це українські дизайнери. І вони нам допомогли безкоштовно. Ми заплатили номінальну суму, тому що безкоштовно не можна передавати права на бренд. Там, якщо точніше, це 5 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Тому от, да, це було розроблено безкоштовно з їх боку.